Здай їх у дитбудинок і доглядай мене. Мені діти не потрібні. Ти з глузду з'їхав. Це ж твоя кров, твоє тіло. Я стояла на порозі, ледве тримаючися на ногах після пологів, зі згортками в руках. У повітрі стояв запах перегару і затхлості. Квартира, яку ми з Сергієм орендували вже третій рік, зустріла мене сирістю. Батареї майже не гріли, ніби соромились своєї роботи. Я ступила всередину, і пальці одразу вкрилися крижаним поколюванням. Мої близнюки, Іванко та Марічка, сопіли тихенько, загорнуті в лікарняні пелюшки. У кутку стояла колиска, яку я колись пофарбувала в ніжно-блакитний колір, вірячи, що в цьому домі буде щастя. Сергій дивився з-під лоба. Колись у нього в очах я бачила тепло, а тепер у них була лиш крижана байдужість. І подумати, що ще 5 років тому він танцював зі мною на сільському святі, сміючись над заїканням старого магнітофона. Чуєш, Анько, я хочу, щоб ти тільки мене обслуговувала. Його голос прорізав тишу, як лезо. Я працюю, мені відпочинок потрібен, а не оці верески. Він махнув головою на дітей, не докінчивши. Я сіла на єдиний стілець біля столу. Ручка Марічки визирнула з пелюшки, така маленька, прозора, з крихітними нігтиками. Я поправила ковдрочку. Родимки на її зап'ясті складали візерунок, що нагадав мені сузір'я малої ведмедиці. Це наші діти, Сергію, прошепотіла я, і власний голос почувся мені ледве чутним. Він лише хмикнув, відкрив пляшку і сьорбнув просто з горла. Це твої діти, я їх не замовляв. У грудях щось обірвалося, тоненька нитка, на якій трималася остання надія. Я дивилася на чоловіка, з яким ділила життя, ліжко, хліб, і не впізнавала. А може, вперше бачила справжнього Сергія без прикрас і мрій.
Пам'ятаєш, що казала мати? Згадалося мені її лагідне, коли ще була жива. Ти, доню, північна, у тобі вогонь, і ним ти зігрієш тих, кого любиш, навіть у лютий мороз. Я вірила цим словам, коли йшла заміж, коли терпіла п'яні вибрики, коли носила під серцем нове життя. Забирайся, прошепотіла я, глянувши йому прямо у вічі. Що? Забирайся з нашого дому, сказала я вже голосніше. Діти заворушилися від мого голосу. Сергій розсміявся грубо, із шипінням. Подивись на неї, буркнув, з дітлахами своїми розвела тут цирк. Він рушив до мене, і я інстинктивно накрила дітей тілом. Я підвелася, ноги трусилися, але всередині підіймалася хвиля сили, якої я не знала в собі. Обхопивши немовлят однією рукою, другою схопила віник і виставила його перед собою. Геть! Рука тремтіла, та голос був стійким. Геть звідси, покидьку! Його щось змусило зупинитися. Він стояв мить, розгублено блимаючи, а потім пробурмотів щось нечітке, плюнув на підлогу і, хитаючись, поплентався до виходу. Не виживеш, Анько, повернешся ще, кинув на прощання. Двері грюкнули так, що з стелі осипалася побілка. Я впала на коліна і заридала. Діти, відчувши мою тривогу, теж заплакали, тонко, беззахисно. Я пригорнула їх, і з кожною сльозою з мене йшов страх. Те, що здавалося кінцем, виявилося початком, початком нашого нового життя без нього. Пізніше я дізналася, що тієї ночі Сергій напився до нестями у лісгоспівській їдальні, потім пішов через ліс до брата і не дійшов, замерз. Його знайшли мисливці через 2 дні, припорошеного снігом із застиглою напівусмішкою на обличчі. Я не плакала на похороні. Усі мої сльози залишилися в тій кімнаті, на підлозі біля крісла, де я вперше набралася відваги сказати досить.
Пальці погано згиналися. Щоранку я розминала їх над парою від чайника, перш ніж узятися за шиття. 6 років промайнули, як один довгий і напружений день, поділений на миті щастя, перший зуб Вані, перше слово Маші, перші кроки по скрипучій підлозі нашої кімнати. Анно Миколаївно, до середи встигнете з рукавичками? Зінаїда Петрівна, завідувачка дитсадком, заглянула в хату з незмінним проханням. Я кивнула, знала, що доведеться шити вночі, але відмовляти було нікуди. Кожна копійка важлива. Діти росли, а з ними і витрати. Мамо, сніг іде. Маша притулилася до вікна носиком, залишаючи візерунки на склі. Її тонкі світлі косички розтріпалися за ніч, але вона була така захоплена, така щира, що серце моє стискалося від ніжності. Мама працює, не заважай, серйозно озвався Ваня і повернувся до своєї книжки. Йому 6, а мудрості, як у дорослого. Того року зима була особливо люта. Термометр тижнями не піднімався вище мінус 30, вікна вкривалися інеєм, а дрова зникали зі швидкістю, що лякала. Я дивилася на своїх дітей і розуміла, ще однієї такої зими ми можемо не витримати. І тоді, немов почувши мої думки, прийшов лист від тата. Він поїхав на південь ще до мого весілля. Раніше надсилав листівки, а після народження близнюків зв'язок зник. Я перестала відповідати, була втомлена, пригнічена, загублена, та й він мовчав. А тепер конверт із незнайомим штемпелем. Анечко, доню, писав він нерівним почерком, прости старого за мовчання. Хворів тяжко, думав, не виберусь, але живий, хоч і постарів. Тут тепло, є робота, кімната простора. Приїзди з малими, годі вам мерзнути. Ту ніч я не спала, читала лист знову і знову. За вікном вив вітер, стукаючи в шибки сніговими голками, наче підганяючи моє рішення. Продати було майже нічого. Старенький телевізор, швейну машинку, трохи посуду, та на квитки вистачило. Ми їхали нелегко. Дві торби речей та коробка з іграшками. Мамо, а бабусину могилку ми кому залишимо? Спитав Ваня, коли востаннє прийшли до цвинтаря.
У грудях стиснулося. Могила мами була єдиним, що тримало мене в тому краю. Я нахилилася і обережно прибрала сніг з похиленого хреста. Бабуся зрозуміє, прошепотіла, цілуючи холодне фото. Вона хотіла, щоб ви виросли щасливими. Потяг ніс нас крізь нескінченну снігову пустелю. Я дивилася у вікно, замерзлі села, дим з димарів, самотні собаки серед заметів. Це був мій світ, суворий, крижаний, але рідний. І я залишала його, мов пташка, що полишає розорене гніздо, не озираючись. Південь зустрів запахом моря та квітучих акацій. Був лише березень, а тут уже пригрівало сонце. Діти мружили очі, а я не могла повірити, що це не сон. На станції нас чекав тато, посивілий, зморшкуватий, але з тими самими ясними очима, що й у моїй пам'яті. Він обійняв мене, потім присів перед онуками. От вони, які мої північні, мовив він з такою ніжністю, що я ледь стрималася, аби не розплакатися. Кімната, яку він знімав, була світлою і просторою. На столі стояла ваза з мімозами, перші квіти весни, яких я не бачила з дитинства. Вчасно приїхали, сказав тато за вечерею. Мій сусід Микола Степанович якраз бригаду збирає на будівництво. Каже, нічний сторож потрібен. Робота не важка, а платять добре. Я посміхнулася, відчуваючи всередині тепло, яке не мало нічого спільного з кліматом. Вперше за багато років я повірила, що попереду може бути щось більше, ніж виживання. Миколу я побачила наступного дня, кремезного чоловіка з вітряним обличчям і спокійним поглядом. Він переглянув мої документи, поставив кілька запитань і кивнув. Приходьте завтра на 8 вечора, покажу, що й до чого. Вже на виході обернувся. В мене донька, майже ровесниця ваших, Катя. Може, подружаться. І син у мене є, Олексій. Минуло 30 років. Я перебираю пожовклі фотографії в старому альбомі. Пальці вже не мерзнуть, як колись. Тут, на півдні, навіть у січні тепло. Але іноді вночі мені сниться той північний край, морозний, засніжений. І я прокидаюся з відчуттям інію на віях.
Мамо, ти не бачила мої конспекти? У дверях з'являється Ваня. Йому вже 36. Він завідує відділенням у міській лікарні. Високий, з легкою сивиною на скронях, схожий на дідуся, мого батька, який теж рано посивів. На кухні, на верхній полиці, відповідаю з усмішкою. Ти ж учора їх туди поклав, коли доповідь готував. Він цілує мене в щоку і хутко зникає. За хвилину чую, вхідні двері грюкнули. На самому верху альбому фото Маші з випускного. Поруч кадр, де вона стоїть з учнями, усміхнена, впевнена, вчителька початкових класів. І в її очах я бачу той самий вогонь, що колись горів і в мені, вогонь, який не згасає, навіть якщо довго доводилось іти в темряві. Аннушко, до обіду в нас гості, заходить Микола, витираючи руки рушничком. Щойно полагодив кран на літній кухні. Олексій з Настею приїдуть, онучку покажуть. Я киваю і закриваю альбом. Олексій, син Миколи від першого шлюбу, давно став для мене рідним. Його дружина Настя щойно народила дочку. Наш будинок. Я досі часом не вірю, що це справді наш, з садом, де абрикоси гнуться під вагою плодів, і з верандою, обвитою виноградом, з пічкою, де потріскують дрова, вже не з потреби, а для затишку. Микола обіймає мене за плечі. Ми познайомилися багато років тому, коли я почала працювати сторожем на будівництві. Він був прорабом, вдівець із маленькою донькою на руках, а ще сином, трохи старшим. Спершу нас пов'язувала тільки взаємодопомога. Я доглядала за його Катею, він допомагав з ремонтом нашої кімнати. Потім довгі розмови вечорами, коли діти спали, і нарешті почуття, в яке я боялася повірити. Про що задумалася, питає він, і в його голосі все те ж тепло, що й 20 років тому. Про те, як усе могло скластися інакше, відповідаю тихо. Він, розуміюче, киває. Я колись розповіла йому про все, про Сергія, його останні слова, про ту першу ніч після пологів у холодній кімнаті. Знаєш, шепочу, заглядаючи йому в очі, іноді думаю, якби я тоді з двома немовлятами на руках дізналася, що чекає мене попереду, я б не повірила.
Він усміхається і цілує мене в скроню, де вже сріблиться сивина. Вона була сильна, твоя північна версія, вона вистояла. За вікном гуркіт машини. Це Маша з чоловіком. Вони завжди вчасно. За кілька хвилин у будинку гамір, сміх, дзенькіт посуду. «Бабусю, дивися, що я намалювала», – вбігає Полінка, наша семирічна онука, дочка Каті і Вані. Простягає аркуш, яскраве сонце, будиночок із червоним дахом, сім постатей поруч, що тримаються за руки. «Це ми всі», – пояснює вона, – «я, мама, тато, ти, дідусь. А ось це, – вказує на маленький кружечок біля однієї з фігур, – це Тьомка. Він ще в животику, але скоро народиться». Я обіймаю її, вдихаю аромат дитячого волосся і раптом згадую запах лікарняної пелюшки, в яку були загорнуті мої близнюки тієї першої ночі. Як далеко все це зараз. За столом ціла родина. Ваня розповідає про складну операцію, Маша ділиться успіхами своїх учнів, Катя мріє відкрити власну кондитерську. Микола непомітно стискає мою руку. Я завмираю на ганку, цінуючи цю мить, мить, що могла не настати, якби тоді я не зібрала в собі сили і не вигнала того за двері. «Щаслива, Ганнусю?» – питає Микола, підійшовши тихенько, як завжди. Я повертаюся до нього. В голові спливають мамині слова, ті самі, що гріли мене довгими північними ночами, коли я гойдала дітей і тихо плакала від виснаження. Ти північна, Анька, у тобі горить вогонь. Не спалить він, зігріє і себе, і тих, кого любиш. Так, мій голос тремтить, коли дивлюся на дітей і внуків, що бігають між грядками на веранду з банками варення. Я й мріяти про таке щастя не могла. І знаєш, ховаю носа в шорстку тканину його сорочки. Я навіть вдячна тим випробуванням. Не пізнавши гіркоти, не зрозумієш, яка солодка буває радість.
Сонце сідає за море, розливаючи медові й рожеві кольори на все навколо. Вітер приносить запах солі і водоростей, колихає фіранки, десь грає баян. У Кравцових молодший з армії повернувся. Микола обіймає мене міцніше. Пам'ятаєш, як твій тато дітей розважав? Я всміхаюся. Він прожив з нами ще 7 років. 7 років радості. Бачити, як він грається з онуками, як схвально киває Миколі, коли той лагодить щось у дворі, як нишком змахнув сльозу на нашому весіллі. Ти тоді сказав мені: Анно, я женюся не на обставинах, я обираю тебе, а обставини, вони змінюються. Микола сміється і цілує мене так само ніжно, як того дня, коли ми обмінялися обручками в маленькому приморському РАЦСі. Підемо до них, киваю в бік сім'ї, що вже зібралися за літнім столом. Підемо, відповідає він. Ваня обіцяв розповісти, як його пацієнтка в 90 років вирішила стрибнути з парашутом. Ми йдемо по доріжці, сплівши руки, як закохані підлітки. І раптом я розумію, моє життя, як ця доріжка, то в'ється поміж камінням минулого, то обривається над прірвою, то раптом виводить на сонячний пагорб.